Привіт, UA community! З вами .Noltar. Знову дивимося непогані матчі наші всі. Веселі, чарівні, прекрасні. Всі, хто бажає долучитись до нашої спільноти, в описі під відео є посилання на мій Діскорд. Пишіть особисте повідомлення, я додам вас в групу. Будемо грати разом. <clears throat> Так, сьогодні Роханські рівнини. Карта 2 на 2. Перша команда за Ангмар Састол і за Гондор Ляпісфан. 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 Так, за верхню команду Black Mamba за Гоблінів і Вікінг за Лотлорія. Так, Ляпісфан. Ляпіс. Да, важкий нік. Ляпісфан стартує в Хобіта і йде кріпити варгів. Так, тим часом Лотлоріан грає в братків і біжить красти троля нижньої команди. Цікаво, чи встигне. Також будує 3-4 огосіки економіки в один барак Black Mamba. І біжить ставити ничку, але зараз його. Так, його робочий палиться, він побачив, що за фрака. А за ним робочий вслід зараз подивиться. Ні, не став. І з цього боку ставиться ничка. Black Mamba, якщо ти дивишся, за гоблінів це овер багато еки. Потрібно дві, а краще три казарми. Бо <clears throat> ти не встигнеш наштампувати військо для того, щоб пушити. Боже, серйозно. <laughs> Састел хотів забрати свого троля, а Лотлоріан братками просто взяв і ваншотнув. Ох, його викинуло за межі карти. Боже, тут два сундуки лишилось. Якщо не заберуть. Так, тим часом мечники Гондора знищили один тунель. Так, тут вже захоплена таверна. А гроші, два сундуки ще лежать.
Так, підходить двома братками до казарми. Боже, чертяка, що він робить? <laughs> Красавчик. І тероризує загони, які виходять з казарм Састела. Так, новий загін гондорських підходить знову пушити казарму Black Mamba. Так. А Black Mamba сам по собі пуше відповідь ферму Ляпісфана. Але для того, щоб пушити, краще було, якби він забіг от сюди, скучкував їх і бив ферму. Бо більшість армії б'є барак, спушити не може, а цю ферму може в ній не вийде і знести взагалі. Так, будується невелика забудова вже коло таверни. Ставиться вишка. І будується павуче логово. Цікаво. Що тільки не побачиш. Так, тим часом Састел кріпить варга. Боже, як його дзонили оці братки. Це жесть. Так, тут танкують всі лучники. Ставиться десь казарма збоку. Ну, цікаво, що це за гравець такий. Чи це з Гера, чи це з нашого ком'юніті. Якщо це з нашого ком'юніті, підскажіть, будь ласка, як правильно читати цей нік. Да. Так, підбудовуються павуки. Але вони проти мечників нічого не зроблять взагалі, потрібно їх спасати. Ого. Окей. Так, з цього боку Састел вже побудував перший загін кавалерії. І загони починають підходити. Ну, тут їх, щоправда, досить мало, три загони, але все ж економіку попушить зможуть. Так, і виходить в Халдера Састел. Так, Гондор бачить цю забудову і ламає вишку. І відступає. Так, одинокий воїн тут продовжує бити цей фундамент. В нього, скоріш за все, вийде. Так, здається, стяжка. По лучнику. О, його вбивають, але з цього боку бачимо вже побудований халдір.
Так, і кавалерія підбігає, але дуже вчасно вікінг спасає своїх лучників і підбудовує новий загін. Так, бачимо, в нього дуже гарно побудована тут казарма. Так, Халдір потихеньку качається, вже четвертий рівень. Боже, як швидко це взагалі. Так, і гоблін тим часом грає у павучиху. В неї бафа на павуків, до речі, немає, це дебаф на кінноту, такий самий, як і в цих павуків. Можна, до речі, їй було зробити баф на звичайних павуків, хоч якийсь. Ох, він ризикує, якщо б його почали бити ці списи, то вона б швидко здохла, ця павучиха. Так, з цього боку два загони лишаються, спасає їх Састул. Ух, павучиха вривається в списи. І зараз будуть бити, і вона отримує такий непоганий демедж. Визиває маленьких паучат на нейтральній стіжці. Все відбувається. А ці загони на оборонці бились. Так, павучки потихеньку підгризають ферму, але щось це досить повільно. Дуже повільно. Потрібно добудовувати нормальні загони оцих гоблінських мечників. Так, бачимо, тут ще залишається варди з цього боку і з цього боку. Їх також можна закіпати. Так. Бачимо, виходить Фараміра Гондор. Так. Вже два загони мечників, до речі, побудував. Я не розумію, чому тут казарма. Ох, павучиха гарно як ламає. Взагалі, вже четвертий рівень бере. Качається дуже суперово. Так, з цього боку бачимо, йде атака тролів, вони підбігають і вже з ходу беруть другий рівень. Потрібно їх спасати, ось другий загін також пробує спушити, але натикається на списи і отримує досить такий некислий демедж. Так, здається, стяжка, і це дає змогу їм втекти. Але перший загін все ж не спасся. Ох, і не доконтролює Састул, і другий втрачає. Ох, як погано вийшло. Так, Халдір призиває охоронців. Так, робочий починає будувати щось тут. Ага. Це Нічого собі забудову робили Лотлоріан, вишку і статуйку. Хранителі оскаженіли і побігли пушити барак. Так дивіться, як вони швидко її ламають. І спушили. Прикольно. Так, вже підводяться списи гоблінських полутролів, мародерів. <laughs> Полутрелів. Дрель. Так, і виходить в коронацію Горкіла, коронацію, як його звати, боже. Верховний Гобліна. Жирніча загалом. І буде грати через воїнів города гоблінів. Огр. Ну, цих виродків можна будувати, але. Потрібно прикликувати. О, він правильно робить. Прикликує оцих грабіжників і можна побудувати, зробити повозку гоблінську. Це майже основний прикол цього гобліна. Він з цією повозкою може непогано лутати гроші. Халдар качається до 5 рівня, зараз буде сокира. Здається, фір. Сокира влітає і забирає Халдаром жирніча. Так, фіром так настрашив війська, що вони побігли аж у руки Лотлоріана. Зараз він швидко їх може перебити. Здається, лід. Ох, Леголас даблшотом вбиває Халдера. Він з дарами, до речі. Четвертого рівня Халдер. П'ятого Леголас, це жесть вообще. Так, і ще дивимось, біжить, думав герой, а це співачка йде. Дивимось, Гондор грає в Денетора. І гроші для нього не проблема, так би мовити. А тим часом Ангмар вже побудував першу катапульту і будує елітних лучників, добудовуючи ще одну казарму. Пробує воскресити Халдара свого і підбудовує туди пару загонів. Так, також підбудовує другу катапульту.
Всі ми прекрасно знаємо, що Лотлоріан дуже паршиво зносить катапульти. Лучники і списи в нього зазвичай. І прям проблемою стає інколи знести ці срані катапульти. Так. Але тут є павуки, можна павуками. Так, Леголас збиває Фараміра. Легка нажива. Так, і добудовується Келеборн. Все це, звісно, добре, але немає поки що чим пушити базу нижньої команди. У велетів ще не грає ніхто. Ох, Місквік призвав павуків на базі в себе. Можна тут спушити отакими оцими ограми і грабіжниками, але їх потрібно зробити дуже-дуже велику орду. Так, дві катапульти. Погано, що вони застачені, весь damage, який буде сплешовий, вони отримають. Так, і пробує Састл відбитися від Лотлоріана. Ну, армії в нього майже немає. <clears throat> Добудовує лучників. Десь співачка загуляла, її можна забрати. Але в неї ніхто не стріляє, пощастило вікінгу. Так, з цього боку дивимось, сутичка, здається, ворчант. Паучиха вже 5 рівня, здає павутину. Але сюди ж потрібно здати якийсь скіл. Павутина і вітер. Ну, закомбінили, нічого не скажеш. Так, бачимо, відбудовується фармер, він вже 5 рівня. Тут і Боромір є, тікати не потрібно, треба бити цих павуків. Так, здається, хілка. Все досить добре. Цікаво, чи цей ефект світіння у нього дає баф, чи це просто візуальний ефект залишається. Так, бачимо, здається, хілка Лотлоріану. Лотлоріан перебиває з легкістю армію Састла, так як в нього загонів набагато було більше, вони якісніші, тому так, знищує Келеборн дві катапульти. Так, тим часом виходить Моргомир. І зараз він буде пробувати бафати свої загони лучників. Також виходить перший загін кавалерії. Дуже непогано було зробити ще хоча б один проти такої пачки. І спробувати якось продавити то. Так, Моргомир, бачимо, бафає свої загони.
Так, В'ят вирішив зіграти Black Mamba. Так, танкових загонів майже не лишилося, здається, стяжка. Стяжка не дуже якісна. Так, і тролі побачили лучників. Зараз дещо продавлять. Так, Моргомир збивається з ніг. Два постріла, і Кельборн добиває той загін. З легкістю все відбувається. Ну, маючи таку перевагу, то звісно, Лотлоріану можна грати проти Ангмару. Але на старті, я вважаю, Састру сильно не пощастило. Цікаво. Ні, забрали гроші. Думаю, верхня команда забрала. Так, станчик, здається, третім тиром ангмарським. І можна хоч трохи не стріляти. Кельборн непогано танчить оцей весь damage. Також, здається, пітьма. І всі війська отримують damage. Ну, круто. Так, тим часом Гондор відігнав свого опонента на базу. Ну, тут досить багато всяких будов, будівель. То це загони фідять. Багато різних будівель, то все пропушувати займе якийсь час. Якщо не пропушувати, то в принципі нічого страшного, але все ж приносить ресурси ці постройки. Так, здається, павутина, і можна з легкістю бити, але чомусь він відступає, цей жирніч, здається, павуки, пускає маленьких павучків, шелоб, і починає бити лучників. З цього боку бачимо, відступають загони, так як прийшли на допомогу Black Mamba, Вікінг, і всі ці війська зараз просто фідять. Здається, Ворчан, Твіттер, Боромір четвертого рівня також довго не прожив. Що це за баф на павучат? Це що таке взагалі? Будь ласка, напишіть в коментарі, що це був за баф на паучат. <laughs> Бо що ж жорстко. Вони засвітилися. Так, і Лотлоріан відступає, а Гоблін продовжує пробувати рашити свого опонента.
Так, щось бачимо, призиває шахту. І з неї би якось висаджувати, що це за шахта була? Ні, це шахта просто. Звичайнісінька шахта. Непоганий damage по будинках у цього верховного гобліна. Ох, double shot влітає в Халдіра. Він залишається low хпшним. Тролі, куди ж ви? Ох, бля. Щось мені здається, поганий пінг. Чи з'єднання у Састела, бо він вкрай фігово контролить свою кавалерію. І кожного разу він направляє її кудись не в лучників, а у загони із списами. Так, у флаги вирішив зіграти Састел, і це то непогано. Ох. Але вони фідять знатно. Так, тим часом все це проноситься гоблінами. Армії немає, казарм немає, так як вони були спереді. І забирається останній. Чи не останній? Останній, походу. Ні, не останній. Ще є один. Робочий. Цей робочий хоче переїхати, але у Састела ситуація не набагато краще. Хоч все ж бараки тут ще є. Також бачимо, у прапори грає вікінг. Тут це повозка і будує ентмут, щоб можна було закінчити. Так, здається, станчик, але ми чомусь не застанились. Халдір. Так, здається, заморозка. Можна в спину непогано так не стріляти. Вбити цю півічку і гарно залутати всю експу з них, що є. Так, тим часом я прогавив мить, коли призвались орли Гондором. Тут ще залишається лише фармер. І всі війська ближнього бою б'ють фортецю. Ох, це займе якийсь час. Black Mamba краще в таких випадках пушити всі оці будинки. Так ти точно отримаєш перевагу. А так можеш і не спушити.
Так, якийсь чую крик. Це будується вже Дрогот. І дракон. Так, виходить, хто це? Лісовик. Грається в лісовика. Локлоріан, в принципі, не розумію, чому лісовик. Якщо можна побудувати ента і прийти пропушити з великої дистанції. Ух, і лавина влітає в цю армію. Прорядив війська. Але, як бачимо, лавина по героях слабо-слабо коцає. Гладріель. І відстрочив свою поразку Састел. Так, фармір до 8 вже докачується, сідає на коня. Але. Дрогот зараз його забере, але й Дрогота. Боже, фермер вбивають Дрогота, серйозно? Але вони його не фокусять. Ні, фокусять, фокусять, почали фокусити. Так, і знищується горків. Знищується жирніч. Хіл, здається, Локлоріаном в цю пачку, але він трошки запізно, не встигає захилити війська. Боже, стільки часу вони б'ють цю крепость. Це капець. Так, тим часом підходить лісовик і зараз буде бити фортецю. Так, і Састел вирішив не гаяти час, так як крепа Ляпісфана також впала. Ну, така гра. Дякую, що дивились. Пока.